Доброго вечора. Робимо розмінку для хвоста. Я не при параді, як завжди, бо я з городу, якщо була в городі. Так, тихо. Не ламать, не падать. Зараз. Зараз. Ану. Один, два, три. Разминка для хвоста. Кукуськи! Назад. Біжим назад. Біжим назад. Що, самі? Що таке? Разминка для хвоста. Газуємо. Бегемоти. Ой, бегемоти. Мамини? Мамини? Тудуська! Тудунька! Тудуськи, тудуськи, мамини. Ой, мамини. Ой, мамини. Ой, мамини ж. Ой, мамини, ой, мамини. Ой, мамини. Давай ще розминку для хвоста, давай. Вам трошки треба зробити розминку, щоб ви трошки схаменились. Не відкривай, Камара, двері. Мотя, йди сюди. Так, все, все, так, все, все, заспокоїлись. Камара, не відкривай курятник. Що, робимо розміночку? Атаманша, ну, моя девочка. Да? Зробимо розмінку, Фейка. Люцик, дай. Все. Камара, не дери. Біжим. Я сейчас вкушу, фея, ти що? Один, два, фізкультура. Вечірня фізкультура. Три. Бегемотуші. Камара, не дири, там Камара психує. Так. Один, два, три. Погнали. Один, два, три. Один, два, три. Хазюськи! Ой, мамини! Ой, мамини! Ой, мамини! Ой, мамини! Ой, мамини! Ну, косята! Ой, косята! Ой, мамина косята! Да? Ухекалась, ухекалась, а хвост надо розминати. Що ти хотіла? Що ж ти хотіла? Біжим, Люцик, Люцик, біжим, чудо ти моя. Ото, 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 не кусайся, не кусайся, все кусайся. Все кусайся. А хто мені там туйку ламає? Атаманша. А, атаманша тут. Лисеня, а ну вилазь оттуда. А ну вилазь оттуда, кажу. Хто там, куку? Идем хвост разминать. Нормальна тема. І я трошки калорії скинула. Бо одно мені айфон каже, пише, скинь. Маріна каже, скинь ще 219 калорій. <laughs> Я говорю, якщо ще скину, кажу, телефону будеш ти зі мною ходити, бо якщо я буду тебе везде таскати, ти мені напишеш, що все, Маріна, зупинися, бо зупиниться серце. Ну що, один, два, боже, чумазики, три, а я побігла.
Ай, мами, ай, мами, ай, мамине, ой, мамине, ой, мамине, ой, мамине, ой, мамине, ой, мамине, стимулянтик. Ой, мамине, лисеня, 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 не гризи мене. А де Маша? Ви такі, отакі лисеня. Перестань, перестань. Ох ти ж моя любов, ох ти ж моя любов. Ти моя любов, любов, мамина, ой, мамина любов. Кажу, мама, на що ти з ними бігаєш, ганяйся мною? Я вам покажу тебе. Що там, мамша, що таке, втомилася? Я від тебе теж втомилася. Адя, не бийся. Ду-ду. Ду-ду. До мами, до мами. Апа, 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 апа. Фу. А, лисенок. Ты что, а? Тебе надо мои тапки. Симулянт, что такое? Ой. Так, так. Эй, интеллигент, ну давай догоняй. Камара! Комар, що ти робиш там? Лисеня, пусти тапок. Капець. Пусти тапок, кажу. Ах ти ж паразит. Ах ти ж мамонька сатун. Маминя така зараза, така любов моя. Ось, моя любов. Ось моя любов. Ось моя любов. Ось моя любов. Ось, ось. Красотун. Лисина. О, зараз всіх покажу, класний такий. Это, світло гарно падає. Лисеня. Ось моя красота, ось мамина красота, моя мамина любов, мамина любов, любов, мамина, мамина. Кажу, мамина, мамина. Далі. Хто тут є? Мотя. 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 Мотя красота. Камарка. Мотя не дуже любить цілуватися, коротше, це не лисенок. Цілуй маму. Ну, чуть-чутку. Ні. Вона, коротше, як мама її, вона не дуже любить цілуватися. Іди. Хто следующий? Люцик сюди. Люцик, до мене. До мене йди. Ах ти ж паразит. Ах ти ж паразит. Люцик. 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 <laughs> Це таке шило. Шило в папі. Люцик. Так, сюди. В камеру дивися, в камеру дивися, в камеру кажу. Дивися в камеру, бо від тебе відмовляться. Понімаєш, як подивляться, що ти ото чумачечий, скажуть, нам такі чумачечі діти не надо. Ось, касатун, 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 не кусайся ти. Сделай вид, що ти не кусайся. Як приїдеш в нову сім'ю, то делай хоча б перші 2 дня вид, що ти нормальний, що ти, коротше, не ганяєш, не кусаєшся, не б'єшся. Поняв, щоб тебе не вернули відразу. Якщо то, то через неділю. Це Люцик. Хто тут далі? Інтелігент. Да, красотун. О, ну це, звісно. Це такий. Це важний, статний пацан такий, поняли? Він такий, він собі знає ціну. Інтелігентіна.
Странно, що його ніхто не питає. Я от чесно, я не знаю. Він такий, ну, він такий, ух, ух, пацик. Дивися в камеру. Не хочеш в камеру? Да, в камеру дивися, давай. Цілуватися. Цілуватися, потім поцілуйся. Що, уганявся з мамкою, да? Це інтелігент. Хто тут далі є? Так, лисеня було. Фу, атаманшу зараз покажу. Атаманша, що за битва тут? Що це за битва? Що це за битва? Що там? Що там? Що там за битва? А я дам зараз. А я зараз дам. А так. Атаманша. <laughs> Атаманша це два брата акробата. Люцик і Атаманша. Це капець. Це капець. Це вже капець. Це не дитина, я не знаю. Атаманша, дивися в камеру. Від тебе то точно не відмовляться, бо ти там схожа на своїх власників. Понімаєш? Дивися в камеру. Ти хочеш націлуватися зі мною? Націлуйся ще. І все. Це атаманша. Така красота. Отака красота, отака невсидюща. <laughs> Невсидюща така красота. Отут що, я не знаю, тут в сраці, короче, у Люцика пропелер в сраці, а в цей, наверное, два заселили. Да? Атаманша, газуй. Беремо когось, симулянта. Симулянт сюди. Комар, не бери. Що ти жуєте? Що ти таке жуєте? Що? Що тут таке? Ну, дай подивлюся. Непонятно що. Пішов он. Отакий? Симулянтина. Це зараз буде образ. Образ. Це, короче, симулянт. Касатуна такий. Отакий, бачите, він такий. Ну, він трошки вже піддався мені. Такий, отакий, такий характерний пацан. Отакий він, ну, що такий, опа, опа. А цього нормально можна показувати. Він на руках себе веде відмінно. Отака красота мамина, отака мамина красота, отака мамина красота. Цей зовсім не любить цілуватися со мною. Со мною нет. Донька приїжджає, то з нею лижеться капець. Він дуже любить мою доньку. Ну і все, бачите, образ, все. Образ лебедя. Короче, показуємо лебедя. Симулянта нема, залишився лише лебедь. Опа. Опа, ми робимо зайку, поняли, короче, все. Він не хоче показуватися. Блін, ще й світло падає якось так. Давай, симулянтіна. Ну, подиви, постав вуха. Ну ти знову починаєш зі своїми вухами. Постав вуха, кажу. <laughs> Чудо. Цей, короче, малий, це якийсь умат, я не знаю. Він оце як входить в образ. Все, о, він в образі, бачите, опа, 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 скажи, я все, я герой. Я, короче, такий, я модний. Я модний, сковородний, отак от. Позлю тебе трошки. <laughs> Ти моя зайка, ух ти ж моя зайка. Ось такий симулянт. Симулянт, короче, я остався симулянтом. Що там з ним не зробити? Фея. Остання буде фея. Феюшка, іди сюди. Комарка, зараз получиш подушку. Феюшка, сюди. Да, ти знаєш, що я за тобою, ти почала ганять, да? Стоять. Стоять. Мала прищепка. Касяту. Ай, касятуся. Ой, мамина касятуся. Феюшка. Також вона любимиця публіки, короче, така вона. А це не мала, а це вогонь. Тихо. Так, ну, фей, ти що, щоб від тебе відмовились, чи що? Ти хочеш зі мною жити? Красота. Ось така вона, ось така вона. Не дуже миловидна пика становиться така. Ось, дай сюди покажу. Отак. Отак. Феєшка. Ох, вона як така, знаєте, лялькова мала, прямо от лялькова. Маму по зубам дала. А тепер що, жалієш маму? Та тише, фей! Оце вже не хоче на руках. Бачите, вона зараз мене ще й погризе. Фей, я сказала, <laughs> сиди, пози трошки. Вона ще й мені дасть старій. Ну, така, короче, характерна мала. Іди, все, іди. Хто? Атаманша, давай атаманшу. Покажу лучше атаманшу. Короче, фея там з характером девка. Вона така спокійна, але, короче, не чіпайте мене отак. Атаманша. Атаманша, аби полизатися. Все. Чоловіка мамина, мамина чоловіка, мамина чоловіка, така, отака чоловіка, отака, отака, касета. Все, давайте. Последний забег, разминка для хвоста і шуруємо в вольєр. Фу, чекати їсти. Буду скоро їсти і в люлю. Як я кажу, на горшок кушать, на горшок і в люлю. Хулігани. Погнали. Мамини! Сюда! Сюда, кажу, інтелігент. Давай, розминайся. Атаманш. Комарка, сейчас получишь. Комара хоче, щоб її випустили. Інтелігентіна. А що це в тебе таке? Іди сюди. Що то? Атаманша, блін, завалила лисеня. Ну, то, капець, капець. А ну іди сюди, я тебе візьму. Лисенок, не прикалуйся. Не бушуй на мене, пожалуйста. Іди сюди. Возьму сейчас інтелігента і возьму тебе. О, да, да, да. О, да, да, да. О, да. Хочу. Блін, вся грязна. Хочу показати. Ці двоє. Тише, інтелігент, сиди. Візьму. Ці двоє малих зараз ще вільні. Та тише!
Інтелігент каже, ні, що ти кусаєшся? Лисеня. Вільне ще лисеня. Мамин, чамамин, чамамин любимчик. Такий. Ось туди подивись. Інтелігент, іди сюди. Я тебе все одно покажу. Лисеня. Блін, світло падає якось. Коротше, камера не передає всю їх красу. Да, коса, ти коса. Неймовірна. Отак от. Неймовірна коса. Отак от. Очі. Тидинь. Інтелігент, сюди йди. Я хотіла вас двох показати, а ти верещиш. Фу, і інтелігентіна. Тише! Да, я знаю, що я тебе вже показувала, я знаю. Потерпи трошки. Так, сідь. Не хоче, бачите? Оце такі вони. Оце інтелігент. Він не хоче показуватися, тому він каже: до побачення, телебачення. Всім добраніч, будьте здорові. <laughs> Пузо в грязюки. Як мають виглядати щасливі коржі? Завжди посміхатися і завжди грязні. Отак от. Кажи пока-пока. Все. Всім пока-пока.